Коли європейці зможуть долучитися до перемови, чи зможуть, питання наразі відкриті. Наразі в переговорах беруть участь три сторони. Останній раунд два дні тому завершився в Саудівській Аравії. Нагадаю, в Ер-Ріяді йшлося про режим тиші в Чорному морі та ембарго на удари по енергетичній інфраструктурі. Натомість уже після перемовин кожна зі сторін надала свій коментар стосовно підсумку перемовин, але позиції дещо різні. Тож, як цей раунд прокоментували у Вашингтоні, Києві та Москві, стисло розкажемо далі.
За підсумками багатогодинних переговорів у Саудівській Аравії Білий дім опублікував дві заяви окремо для України та Росії щодо домовленостей. Жодних інших коментарів із Вашингтона наразі не прозвучало. Пункти заяв загалом однакові. Серед головного – перемир'я в Чорному морі та розробка заходів задля реалізації заборони ударів по енергетиці. Водночас і для Києва, і для Москви один із пунктів усе ж відрізнявся. Для України в Білому домі наголосили на подальшому сприянні в обміні військовополонених, звільненні цивільних і поверненні українських дітей. Для Р Ф зазначили, що ці переговори можуть відновити доступ до експорту сільськогосподарської продукції та добрив. А от у Києві відреагував особисто президент Володимир Зеленський і зробив низку заяв. Дозвіл на транспортування російської агропродукції Київ вважатиме послабленням санкційної політики проти країни-агресорки. Водночас Володимир Зеленський зазначив, переконаний, що в Трампа достатньо сил і інструментів, аби впливати на Путіна. Натомість наголосив, сподівається, що, цитую, саме Штати мають вплив на Росію, а не навпаки. Також, за словами Зеленського, Україна передала Білому дому перелік енергооб'єктів, які підпадають під домовленості. Водночас, якщо росіяни порушать режим припинення вогню щодо енергетики, Україна надасть Вашингтону відповідні докази та готова буде відповісти. Насамкінець український президент заявив, навіть часткове припинення вогню відповідає стратегії України. Це й підтвердили у Ем Зе Ес.
Україна продемонструвала своє прагнення до миру. Україна ще одинадцятого березня пристала на пропозицію С Ш А щодо введення повного тимчасового тридцятиденного припинення вогню. Росія в відповідь на це висунула низку якихось умов, якихось додаткових а, вимог, ультиматумів, а, всіляких маніпуляцій, тобто фактично не прийняла цю пропозицію. З цього самого факту має бути абсолютно зрозуміло, що дійсно Україна не є перешкодою для миру, Україна є партнером в відновленні миру. Ми сподіваємося, що американська сторона це теж усвідомлює.
У Кремлі ж, попри досягнення часткових домовленостей, без претензій у бік України не минулося. Очільник російського Ем Зе Ес Лавров заявив, що Москва Києву не довіряє і потребує, цитую, гарантій, які, на його думку, Україна може надати лише під впливом США. Пролунали закиди Лаврова і до Європи. Мовляв, без її підтримки Україна, дослівно, давно б програла. Водночас самих європейців міністр закордонних справ Ер Еф звинуватив у розбіжностях із адміністрацією Трампа щодо врегулювання війни, порівнявши спроби стримати Росію з діями Наполеона та Гітлера.